Живуть на болотах страшні антилюди, навколо них усі вороги. Не знають вони, що таке свобода, в них телевізор замість голови. Вони щоденно жруть пропаганду, потім ідуть на війну помирати. Владу каліну получить мати, дуже радіє кремлівський карлік. Ходить кодексний в бункері дід і думає, як Україну вбити. М'яса й заліза у нього багато, рабської сили безмежний світ. Ті раби в нього вірять, як в Бога, Бога їм справжнього він замінив. Справно платить за смерть їм падлюка, дуже радіє бучанський м'ясник.
А на России звучит «Лебединое озеро».